Дітки, привіт! Продовжуємо подорож до країни геометричних фігур. Послухайте, будь ласка, казочку. Жила собі у лісі ось така фігура. Дуже сумна, бо вона не знала, як вона називається. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила у подорож. Бачить, хтось котиться. Малята, ви впізнали, хто це? Так, правильно, це круг. А я не можу котитися, бо в мене ось такі кути, вони за все чіпляються. А я тобі подарую свій скейт. Ти будеш на ньому котитися, їхати, а я буду теж поруч. Йдуть вони лісом, йдуть, і бачать, стоять якісь хатинки. А вхід у хатинки круглої та якоїсь іншої форми, а біля хатинок геометричні фігури. Так, дві фігури ви побачили, це круги і вхід у будиночок круглий. А ці трикутні. А не схожі вони на нашу незнайому фігуру? Давайте порахуємо, скільки в неї кутів. 1, 2, 3. Дітки, так це ж геометрична фігура трикутник. Ура! Я повеселішав, я пригадав, мене звати Трикутник. Дякую вам, малята, а за це вам моя гра. Гра називається «Назви фігуру». Сідайте і будьте дуже уважними. Подивіться, які фігури тут розташовані. Так, зверху це круги, і вони різної форми. Так, та різного кольору, а знизу. Так, мої друзяки, це трикутники. І вони теж не схожі за розміром і за кольором. А чого більше, кругів чи трикутників? Виклали, подивилися. Так, кругів більше. А ось тепер дивіться. Всі ці предмети схожі на круг. Це тарілка, це люстерко та іграшковий барабанчик. Йдемо далі і дивимося. А на що схожі ці предмети? Так, що ж це за предмети? Це ялинкова прикраса Морозенко, це пірамідка та іграшкова морквинка. І всі вони моєї форми, трикутної. А потім пропоную вам з рахункових паличок зробити мене. Трикутник, ось який трикутник. Дітки, я дуже сподіваюся на те, що ви були розумнички, ви були уважні.
Вам було цікаво грати і цікаве було заняття та подорож в країну геометричних фігур. Пока, малята!